Погляд історика на сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, сімнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, для початку хотів сказати, що...
Трошки ближче, будь ласка, до мікрофону.
Для початку слід сказати, що дійсно за понад двадцять років ем, в нашій науці, а відповідно і в тій інформації, яку ми подаємо для науковці подають для обивателів, не, немає чіткого бачення цього питання. Очевидно, це пов'язано з тим, що є різні генерації людей, дуже поступово оприлюднюються документи, очевидно, дуже мало людей заангажованих в цих питаннях, але так чи інакше, правда, вона поступово випливає. Ну, е, хоча б варто сказати, що вперше громадськість дізналася про пакт Молотова-Ріббентропа, тобто про оті секретні протоколи, таємні протоколи до договору у вісімдесят п'ятому році. Ще в радянські часи.
вісімдесят п'ятий, так. Це було на першому з'їзді рад.
Це був, це був окремий...
Навіть документ прийняли, і відтоді все заглохло, так, грубо кажучи.
Так. Е, ні, не, не так прийняли, його просто оприлюднили.
Оприлюднили. А потім заховали.
Оприлюднили.
Він зараз в архівах російських, його не показують.
А потім та, та, тобто, звичайно, звичайно.
Тільки копія і є мікрофільми, здається, в американців чи в англійців.
Але бачите, факт є факт. Хто хоче, той завжди знайде. Ну і, е, окей, тепер повертаємось до вашого питання. Що це таке? Це, мається на увазі, Друга світова війна. Для е, українців це однозначно трагічні події. Е, в цій трагедії є свій героїзм, є, е, ну, героїзм – це, в першу чергу, українців, які воювали в арміях, немає значення яких, тому що, ну, вони воювали і в американській армії під час Другої світової, і в радянській армії в першу чергу, і в польській армії в тридцять дев'ятому році, поки що Польща у тих двадцять, і в румунській армії, так, і в німецькій армії були загони, де служили українці, так чи інакше, багато де були українці.
І в румунській, з Буковини, і в словацькій, і в угорській армії були.
Не слід забувати про людей, які жили в зоні окупації, поки ці, поки ця війна тривала, поки фронти переходили в різні сторони. Ми, ми забуваємо про цивільне населення, яке страждало найбільше, жертв серед якого є найбільше, ніж, скажімо, загиблих вояків на полі бою. Але в тих умовах були, знову ж таки, трагічні, неоднозначні випадки, коли люди е, зберігали людяність і рятували інших людей. Багато випадків є, коли євреїв рятували українці, українці і видавали євреїв, були випадки, коли і поляків видавали. Тобто це все дуже складна історія, немає чорно-білого.
Пане, пане Дерев'яний, давай, давайте про чорне.
Але так чи інакше, істо...
Про чорне. Хочу вас штовхнути до чорного.
про чорне.
Розкажіть про кількість радянсько-німецьких парадів, які приймали там німецькі і генерали, і генерали ен ка ве де. Брест-Литовський раз.
Брест-Литовський.
Та. У Винниках, кажуть, також був, і ще десь був парад.
Оцей він, він найбільше відомий. Е, ну, е, ну, бачите, я про це не можу вам сказати.
Та.
Так. Е,
По-моєму, три чи чотири таких паради відбулися, які є в В історичній науці вже відомі, так.
Так чи інакше, факт залишається фактом про те, що Другу світову війну розв'язали дійсно дві країни – Радянський Союз і е, Третій Райх, тисячолітній Третій Райх, е, підписавши договір про ненапад, в якому були таємні протоколи. Йде мова про пакт Молотова-Ріббентропа, е, про поділ е, Польщі. І
Важке, важке, важке питання. Ми е, маємо стратегічного партнера Польщу. Ми маємо тут початок Другої світової війни. Але ми не маємо тут активності ані української, ані польської громадськості, щоб це, що так налякав е, Путін збитим літаком під Смоленськом поляків. Чи ми так, так боїмося тієї історії? Ну, щоб ми зрозуміли, е, де ота найтрагічніша точка Другої світової війни, початкова точка, вона ж була тут.
так. І е, ми повинні говорити про і трагічні точки, а також і абсолютно інші, кардинально протилежні. Наприклад, е, в польській армії було до десяти відсотків українців. От, власне, ось це йде мова про е, вересень місяць. Е, в польській армії служили українці, як громадяни Польщі, які виконували свій громадянський обов'язок.
Та, що дехто пенсії донедавна отримав, хто живий був. Поляки виплачували тим українцям, які в Україні через консульство, знаю, були такі випадки.
Ось, ми повинні також про це говорити. Звичайно, що війна – це завжди трагедія, і під час війни люди втрачають людяність, однозначно. Причому всі люди. люди. І якщо ми говоримо про україно-польське питання, то ми не повинні забувати, звичайно, і про трагічні моменти. І про протистояння між е, обома народами, які опинилися буквально в одній тій самій ситуації. Тобто, з одного боку, Польща втратила свою незалежність, але з іншого боку, польські патріоти, змагаючись за своє відновлення своєї держави, вони залишалися шовіністами і, скажімо, не мали, не мали бажання укладати союзу до певного часу із українцями, які опинилися в такій самій ситуації, які змагали за свою незалежність.
Так. І націоналістичний рух почався під тиском буржуазної Польщі, але є й такі, що кажуть, якби ми лишилися тоді в Польщі, ми б вже були в Європейському Союзі, мали би українську мову, українські школи і в Страсбурзі говорили би українською мовою.
І це... І... Бачите, історія не має умовного способу.
Так.
І тому ми не можемо знати, як би було, якби було. Тому що в тридцяті роки все-таки політики польські відзначалися певним шовінізмом стосовно українців. І як би це питання обернулося, ви знаєте, ми би не мали зараз Європи такої, якою ми маємо, якби не Друга світова війна. Тобто ми...
Ну, ми, ми, ми не мали плебісциту в Східній Галичині, а мали за угодами після Першої світової, тут через двадцять п'ять років мав бути плебісцит.
Ну,
Як бути Східній Галичині? Чи залишатися в Польщі, чи окремі ставати?
це питання мало бути вирішено у двадцять третьому році, але воно так і не було вирішено.
Ні-ні, потім дали двадцять п'ять років. Тобто, і забули про той плебісцит.
І воно так і не було вирішено. Історія, історія не має умовного способу.
Немає.
Ми маємо те, що маємо.
Добре, а, а давайте повернемося від того, від сімнадцятого вересня, в мене така аналогія. Скажіть мені, будь ласка, початок російсько-української війни двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року?
Тоді, коли Путін вітав Порошенка з Днем Незалежності, тоді пішли російські війська.
Ну, я думаю, що ну, це, якщо йде мова про відкриту війну, то так, але ми маємо період гібридної війни.
Тобто історики ще не знають, коли почалася російська війна проти, російська агресія проти України.
Підтримка. Ну, бачите, це, це от дійсно, це питання не так до істориків, як до військових, тому що от свого часу Бісмарк дуже гарно сказав, що під час війни, під час полювання так, брешуть найбільше. Так?
Угу.
І тому ми наразі не можемо чітко сказати, що є правда, що є брехня, тому що, перше, в кожній стороні є своя правда, а по-друге, цей процес ще триває. І знаєте, я, я думаю, що мене може ще п'ятдесят років, і ми чітко ще не розставимо всі крапки над «і», як було з Другою світовою війною, як було з пактом Молотова-Ріббентропа.
О, о, а я хочу запитати, а коли з'ясували історики, що Друга світова почалася першого вересня тридцять дев'ятого року, а не в тридцять восьмому році, коли Гітлер пішов в Судети, там, чи взяв Францію в сороковому пізніше? Чому саме ця точка? Чому зійшлися на цій даті?
Чому тридцять дев'ятий рік?
Так, першого вересня.
Тому що це, тобто дивіться, напали на Польщу, за якою були свої союзники. І союзники вступили, так, вступили у війну.
Ага, через те, що Англія і Франція оголосили війну, так? А чому не захотіла Англія і Франція початок Другої світової свого оголошення війни починати?
Бачите, е, та, е,
Бо тоді би якось було негарно, так?
очевидно, політично неправильно.
Так. А вони коли оголосили через кілька днів, другого там чи
Е, ну, бачите, ми можемо навіть і говорити і про Мюнхенську змову, наприклад.
тридцять восьмий рік.
Але це щось на зразок такої, бачите, ну так умовно і назвемо там гібридна війна, так, умовним терміном таким. Тому що е, все-таки було за погодженням країн, які вирішували ситуацію в Європі, було, так би мовити, ем, віддано в жертву менші країни. Все-таки е, історію творять переможці, але міняються покоління і бачення тих чи інших подій, трактування тих чи інших документів, воно частково змінюється. Для нас, для нас, для українців, що дуже важливо, ем, важливо те, що ми ем, дуже довгий період не могли писати своєї національної історії.
О, о, ви, ви гарно.
І зараз відкривається оцей етап, коли ми можемо подивитися на Другу світові, світову війну очима, власне, українського суспільства. І з точки зору сучасного українського суспільства побачити, як суспільство жило в ті сорок, кінець тридцятих.
Дуже гарно.
От.
Центр досліджень визвольного руху, музей тюрма на Лонцького багато для цього робить.
Та й будь-які установи.
Скажіть, будь ласка, коли ми закінчимо, вже поставимо крапку, ну, в якому році, в якому майбутньому, з радянською історією, з радянським трактуванням минулого українського? Є така надія у вас? Ви
Надія, звичайно, є, тому що нічого не стоїть на місці. Але ми з цим вже боремось, ну, напевно, десь від дев'яностих років. І це все поступово відбувається. В нас це відбувається такими, знаєте, трошки напливами, накатами. Тобто, як то, крок вперед, крок назад. От.
Я знаю.